Вони наважилися кинути виклик системі. Шоковані жорстоким зґвалтуванням жителі Врадіївки зажадали міліцейської крові. І навіть коли всіх винних заарештують, розлючений натовп вже не спинити. Звістка про агресивні люди з вилами, які йде на столицю, вмить розійдеться всією країною. У підтримку врадіївцям розпочнуться протести по регіонах. Але чи є в цій пісні гасел і закликів таємний дирижер, хто піднімає народний бунт?
Богдане, ти знаєш, мені насправді здається, і я більш ніж переконаний, що Врадіївський марш – це суто політичний проект.
Андрій, я більш чим впевнений, що люди, які йдуть, це безпосередньо люди, які зіткнулися з свавіллям міліції.
Тобто ти хочеш сказати, що вони не проплачені?
На сто відсотків я навіть переконаний, що вони не проплачені.
Може, проведемо окремо кожен своє розслідування і подивимося, хто насправді правий.
Давай.
Давай.
Дві знімальні групи Гром TV відряджають до Врадіївки. Журналісти працюватимуть незалежно. Все задля того, аби у брудних іграх політиків і чистих поривах селян знайти золоту середину. Отже, експеримент Гром TV розпочинається. Богдан збирається подолати разом з протестувальниками пів України за десять днів.
Йдемо на Майдан Незалежності вісімнадцятого числа на вісімнадцять нуль нуль.
Цих ходоків не лякають ночі в наметах та дикі звіри. Напевне, кожен зіткнувся із звірами у погонах.
Працівники міліції в кількості двадцяти чоловік побили мене, стріляли в мене з травматичної зброї.
У мене дві дочки вбила машина. Міліція не хотіла арештовувати його три дні.
Польовий куліш просто неба. Найсмачніша їжа, бо пахне волею.
Вільна каша, да? Хлопці, підходьте, давайте. Насипай.
Інколи люди допомагають. От ми, наприклад, проходимо через ринок, люди нас підтримують, дають нам пакети з їжею.
Тим часом журналіст Гром TV Андрій з командою більш критичніші. Вони занурюються до епіцентру народного бунту. Журналісти вже прибули до села. Тут не повинно було бути ані душі. Але, здається, жителі Врадіївки зовсім не на мітингу, а на своїх городах.
З вашого двора ніхто не пішов?
Ні, і взагалі навіть з тих, що тут близько живуть, теж я не знаю.
Місцеві навіть і не здогадуються, хто з їхнього села міг піти штурмувати Київ.
Пішло одинадцять чи дванадцять чоловік. Якщо ви вважаєте вісім тисяч населення Врадіївки, це одинадцять чи дванадцять чоловік, ну я маю вісім тисяч.
У місцевих на обличчі розчарування і злість. Кажуть, з їх села ніхто так і не пішов на мітинг, а політики просто піаряться на горі.
Нам вже задолбала эта політика.
Мы хотели, чтобы ментов посадили, а остальное все.
Очільника села на місці немає. Його заступниця пояснює, він не дорогою до Києва, а дорогою додому. Просто п'ятниця, і у керуючого селом день короткий.
Скажите, а у вас вот люди пару дней назад на митинг, да, пошли?
Да.
А кто, кто пошел? Вы знаете, много людей вообще пошло?
Свобода, митинг организатором была.
Mm.
А людей было, ну, человек пятнадцать-двадцать.
Жінка показує листівку зі свободівською символікою. Їх роздавали жителям під час штурму. Це запрошення на акцію протесту до Києва з вимогою відставки міністра внутрішніх справ.
Депутаты столичные уже, в частности, даже забывают, зачем они приехали сюда, и делают на нашем, будем говорить так, горе пиар себе.
Родичі та рідні зґвалтованої дівчини мали б очолити шеренгу.
Здравствуйте, можна вас на секундочку?
Вона ледве ходить по двору. Матір зґвалтованої дівчини знайшла б сили самотужки задушити кривдників її доньки. Однак жінка, схоже, і не думала брати участь у пішій ході.
Хай вони каються, хай вони каються, бо їм все одно срок дадуть.
Якщо навіть родичі постраждалої дівчини не беруть участь у марші, тоді хто вони, ці люди, які йдуть на Майдан Незалежності? Журналісти Гром TV проводять масштабне опитування селян.
Може, хтось з ваших родичів пішов на Київ з мітингом чи ні?
Ні.
Ніхто не пішов?
Ні.
Ну, от сусідів то не тут люди, не тут, не тут. Всі вдома.
Друга знімальна група вже також приїхала до села. Місцеві з недовірою дивляться на журналістів, які порушують тільки-но відновлений врадіївський спокій. Всюди бачать обман.
Може, ти теж з
Та ти покажи, хто ти такий.
Я сьогодні скажу, проти міліції, а завтра почнуть на мене.
я ж не знаю, хто
Цей чолов'яга був серед тих, хто трощив міліцейський відділ у Врадіївці. Тепер, каже, чекає наслідків.
То вже починають їздити по тих хлопцях, де бунтували, це.
Ну, вони ж ясно сказали, що воно все втихне, потім я буду.
Люди йшли на міліцію. По цьому факту порушена кримінальна справа чи ні?
Ну, зверніться з офіційним запитом, ми вам надамо відповідь. Да, на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження по факту нападу на адміністратив... по факту хуліганських дій.
Люди просто бояться міліцейської помсти. Багато обурених залишилось у Врадіївці.
Тут беспредел уже полнейший. Позапрошлый год и тоже девушку нашли.
Я такого-то беспредела ненавижу. Я поеду по-любому.
Старенька мати зґвалтованої жертви може підтримати народний протест хіба що молитвою.
Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всеми невидимым.
Ми наздоженемо марш вже у Жашкові. Їх не одразу й помітиш на дорозі. Люди розгортають намети біля місцевого райвідділку.
Зараз у нас частина доходить, частина в нас ще збирається.
В мережі Фейсбук головного мітингувальника Максима Полякова знайти доволі просто. Опозиціонер, який підтримує батьківщину, нині один з організаторів маршу.
Ви теж йдете пішки?
Да, всі пішки.
Чи на машині?
Ні.
Ми спробуємо знайти тут хоч одного жителя Врадіївки.
А є хтось з Врадіївки самої?
Врадіївки самої нема нікого.
Ми сподівалися побачити з наметом на спині і правдою в думках ідеолога ходи, нардепа ударівця Сергія Капліна. Чекали майже годину і все марно. Невже потужний опозиціонер загубився після того, як шкандибав у хвості?
Я кожного дня проводжу журналістські розслідування проти міліціянтів, проти прокурорів, проти тих бюрократів, які грабують та знищують український народ. Але сьогодні я хочу зняти майку Гром TV і приєднатися до цих людей, які стали проти міліцейського свавілля. Свавілля.
Він на власній шкірі колись випробував тортури саме в цій цитаделі порядку. У Фастові Богдан знову одразу потрапляє на гаряче. В епіцентрі штовханини його ледь не звинуватили у побитті міліцейського начальника.
Ну я в міліції, підполковника міліції, де їх сто п'ятдесят чоловік, і Беркут тут стоїть, дати йому по яйцям – це смішно. Я їх б'ю кожного дня, щоб ви просто знали, тільки морально.
Доки міліція стягує загони Беркуту задля власного захисту від неозброєних мітингувальників, учасники Врадіївської ходи розводять багаття, а міліціянти в кінці робочого дня навіть додому не йдуть. Мабуть, народне багаття, що вже розпалилось, наводить на них первинний жах. У кожному місті та селі вони збирають мітинги під міліцейськими відділками. І всюди зустрічають сльози матерів та нові факти знущань правоохоронців.
Все фальсифікують. І наша міліція це все допомагає. Міліція, прокуратура, суд, все.
Фінал ходи мав би стати апогеєм народного протесту. Проте над народним болем розгорнули опозиційні прапори. Врадіївську ходу у Києві підмінили політичною масовкою.
Як бачиш, показало моє розслідування, що це дійсно акція, за якою стоять політичні сили, і Свобода першою, хто намагався розпіаритись на цій історії.
Андрій, але я безпосередньо йшов з цим маршем, я бачив ці, ці очі цих людей, які зіткнулися з свавіллям. Неважливо, чи це політичні сили там приєдналися, чи це депутати приєдналися. Важливо, що люди повстали.
Тобто ти хочеш сказати, що ця групка людей зможе е, зняти міністра?
Е, я в цьому впевнений.
Подивимось.
Ми по кожній заяві зараз проводимо ретельну перевірку.
Менты ворюги! Семерка ходит и говорит мне, чтобы я не выступала.